Зінченко хоче покинути Арсенал. Що для цього зробив Олександр? Офіційно, ще один українець опинився в ем ел ес. Донецький Шахтар найближчими днями оголосить про трансфер уругвайського захисника, а також підпише таланта рівня Ендріка з Реала. Та розв'язка по Яремчуку, яка дуже близько. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобаєчка. Ми вам кілька фактурних випусків зробили. Сьогодні ж знову повертаємось до новин, до новин футболу, конкретно до трансферів. Ну і сьогодні ще не забувайте, грає донецький Шахтар. Якщо там щось цікавеньке буде, а я сподіваюся, що там щось цікавеньке буде, зробимо для вас огляд. Полетіли. Максим Таловєров не вирушить до Плімута для проходження медогляду, повідомляє Тато таке. За інформацією джерела, хоча Ласк і Плімут погодили суму трансферу, захисник збірної України наразі залишається в Лінці. Він продовжує обговорювати деталі особистого контракту з представниками англійського клубу. Венеція цікавиться нападником Олімпіакоса Романом Яремчуком, повідомляє Джанлука Ді Марціо. За даними джерела, італійський клуб шукає заміну для нападника Юеля Пох'янпало. Один з варіантів – це Яремчук. Український нападник вирішить у найближчі дні, чи прийме пропозицію італійського клубу. Київське «Динамо» веде переговори щодо південноафриканського захисника Суперспорт Юнайтед Іме Окону, повідомляє ес ен ел двадцять чотири. За інформацією джерела, все-таки український клуб, у якому двадцятирічний футболіст проходив перегляд, під час якого зіграв чотири матчі, задоволений грою Іме, тому керівництво ухвалило рішення спробувати підписати гравця. Згідно з Трансфермаркт, його вартість шістсот п'ятдесят тисяч євро. На мою думку, можу помилятись, звісно, я не скаут, я не аналітик і так далі, але мені здається, варіант з тим же Слюбиком, він куди привабливіше і переконаний по ціні, ну, не набагато чим би відрізнявся, але у Слюбика, на мою думку, перспективи куди більші. Можу помилятися, якщо от серед вас хтось з аналітичної точки зору на це дивиться, можете написати мені коментар. Полтавська Ворскла найближчим часом домовиться про співпрацю з центральним захисником костариканського клубу Ередіано Фернаном Фаероном. Гравець національної збірної Коста-Рики має прибути до Туреччини, де зелено-білі проводять зимові збори. Для Ворскли топ, центральний захисник їм потрібен, і <laughs> гравець національної збірної Коста-Рики – це, це для Полтави перемога. Український вінгер донецького Шахтаря Олександр Зубков все ж близький до відходу з розташування гірників. Про це повідомив український журналіст Віктор Вацко. За інформацією джерела, розбіжності в бажаннях та можливостях не критичні, тому цілком вірогідно, що після матчу останнього туру основного раунду Ліги чемпіонів проти Дортмундської Борусії футболіст покине Шахтар. Крім того, є дуже цікава трансферна інформація про тих, кого Шахтар може підписати. По-перше, найближчими днями буде оголошено про трансфер уругвайського захисника Пеньяроля Хуана Родрігеса. За інформацією уругвайського інсайдера Ернана Браге, Домовленість щодо переходу гравця вже досягнута. Обійдеться дев'ятнадцятирічний центрбек гірникам близько семи мільйонів євро. Крім того, Шахтар надіслав офіційну пропозицію англійському клубу Вест Гем щодо трансферу вісімнадцятирічного бразильського вінгера Луїса Гільєрме. За інформацією відомого інсайдера Фабріціо Романо, українці пропонують за молодого таланта пакет у розмірі п'ятнадцяти мільйонів євро. До речі, у нас учора на каналі вийшло відео про легенд Шахтаря, а саме бразильських легенд Шахтаря періоду дві тисячі четвертого — дві тисячі десятого років. Обов'язково подивіться це відео. Хавбек харківського Металіста Геннадій Синчук офіційно став новим гравцем клубу Монреаль, який виступає в ем ел ес. Сума трансферу не розголошується, втім подейкують, що вона могла скласти чотири і вісім мільйонів євро. Важливо зазначити, що футболіст мав опинитися в Болоньї, але опинився в Монреалі. Але Болонья та Монреаль мають одного спільного власника. Тому так. До речі, ми для вас, друзі, готуємо випуск про наших в ем ел ес. Яка специфіка чемпіонату, чим він відрізняється від європейського футболу, от, і які наші футболісти там вже виступають. Тому не пропустіть цей випуск. Для цього дзвіночок має бути активованим. Ну і підписочка базово теж. двадцятидворічний український центрбек Ілля Забарний зацікавив низку топових команд світу. За інформацією англійських ЗМІ, великий інтерес до кандидатури Забарного проявляє Ньюкасл, у якого найбагатші власники у світовому футболі. Зазначається, що сорокам буде легше переконати Забарного у переході, якщо вони кваліфікуються у Лігу чемпіонів. Слідкуємо по Забарному, якщо не перейде цієї зими, що здається вірогідно, то вже влітку, думаю, якщо Борнмут буде продовжувати так виступати, трансфер очевидний. Воротар київського «Динамо» та збірної України Георгій Бущан найближчим часом може перейти в клуб із Саудівської Аравії. Аль-Шабаб провів успішні перемовини зі столичним клубом, а вже вчора голкіпер пройшов медогляд перед підписанням контракту. Український захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко вирішив змінити клуб, повідомляє іспанський журналіст Віктор Льєбарія Ескутія. За його словами, Зінченко нещодавно найняв німецького агента для цього зимового трансферного ринку. Український гравець хоче покинути Арсенал. У фанатському пабліку Дортмундської Борусії цим часом з'явився допис щодо потенційного переходу Зінченка в Німеччину. Там сказано, що можливою причиною того, чому жовто-чорні не підписують Олександра, є те, що керівництво не зовсім переконане в ньому через слабкі сторони в захисті. Також відомо, що Атлетіко досі не вимкнулось з гри. Слідкуємо за історією Зінченком, є чимало, і це приємно, є чимало нині трансферної інформації щодо наших футболістів, що вони кудись можуть перейти. Е, звісно, якщо ми говоримо про Зінченка, скоріш за все, тут історія про те, щоб, в принципі, втримати рівень.
рівень команди, в якій він продовжить грати. А ось, наприклад, по Забарному чи по іншим деяким нашим хлопакам, ось там от іде історія про підвищення. Слідкуємо, друзі, і ви не пропускайте наші наступні новинні випуски. Ми продовжимо для вас говорити про найцікавіші новини футболу і продовжимо для вас експериментувати з різними форматами. Тому дуже хочеться, щоб ви максимально активно себе проявляли в коментарях і в активності, тобто в лайках, підписках і так далі. На сьогодні це ж все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і папа. Львівське сонечко, дякую тобі за те, що ти підігрів цей випуск. Все, друзі, бережіть себе. Бережіть себе. Почуємось.